Учень Ісуса є той, котрий вміє побачити дію Божу в своєму житті, і той, котрий вміє почути Слово, яким Господь промовляє. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла і всіх безтілесних сил, святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочесних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: «Віруєш у чоловічого сина?» А той: «А хто він, Господи, щоб я вірував у нього?» Ісус же йому: «Ти бачив його, він той, хто говорить з тобою». Тоді той і сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. І мовив Ісус: «На суд у цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які бачать, сліпими стали». Почули те деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: «Невже і ми сліпі?» А Ісус їм: «Були б ви сліпі, не мали б ви гріха. Але що кажете, ми бачимо, то і гріх ваш зостається».
У сьогоднішньому Євангелії ми чули розповідь про сліпонародженого. В пасхальному часі навіть одна неділя носить його ім'я, і він є головним героєм, який неначе стоїть запитанням для кожного християнина, для кожного, хто є учнем Ісуса, чи справді вмієш давати свідчення і свідоцтво твоєї віри і твоєї приязні з Ісусом. Ідучи слідами апостола Йоанна у Євангелії, ми намагаємось зосередити нашу увагу на тому, як об'являє себе Ісус.
Говорили про Євангеліє говорить про сліпонародженого, про його неначе судовий процес. Ми ж натомість затримуємося над тим, ким є Христос, ким є Ісус, як Він себе відкриває для нього, для сліпонародженого, а також для кожного учня. Насамперед, вже на початку Євангелія, дивлячись на цього сліпонародженого, Ісус дивиться на нього із співчуттям, тоді, коли апостоли запитують, хто згрішив, тобто за яку кару він несе це покарання бути незрячим. Натомість Ісус говорить про об'явлення Божої слави. Навіть через терпіння, яке проходить цей чоловік, Бог має бути прославлюваний. Так само, як згодом у Євангелії від Йоанна будемо читати, як буде прославлений Отець через смерть свого єдинородного Сина на хресті, який свідчитиме, що Він є любов'ю, що любов Бога Отця є безмежною і беззаперечною до людини. Саме тому Він приходить на світ, щоб розділити долю людини. У цьому уривку євангельському Ісус відразу каже, що поки Він є в світі, Він є світлом для світу. Тобто кожен має шанс, має можливість для того, щоб прийти до цього світла і самим стати світлом для світу разом із Спасителем. Але подивимось, як це є представлено на прикладі цього сліпонародженого. Після того, коли Ісус відкриває йому зір, сліпонароджений відразу є представлений до суду. Тим, котрим Ісус уже говорив, що Він є хлібом, який зійшов з неба, тим, котрим Він говорив, що Він є світлом, яке світить для цього світу. Ті, котрі, як казав Йоанн у пролозі, не прийняли Його, ті починають судити сліпонародженого. І ми бачимо цю потрійну відповідь, неначе сам сліпонароджений намагається покроково відповісти, ким для нього був той, не говорить про факт, що він бачить, але говорить про того, хто йому відкрив очі, не знаючи його, називаючи його людиною Божою, називаючи його пророком і врешті називаючи його праведником. І далі, попри те, що кожного разу ці твердження, які є свого роду притаманні до праведних Старого Завіту, попри ці твердження, ті, котрі бачать чудо, Не був незрячим, а тепер бачать, не навертаються до світла, не відбувається в них тієї метаної, яка відбулася у сліпонародженого. Але навіть і тоді він залишається тільки, власне, з одним єдиним фактом на своїх руках. До зустрічі з тим, хто йому відкрив очі, він був сліпим, після цієї зустрічі він починає бачити. Ось світло, яке є посеред світу, продовжує світити і не тільки, дає зір, повертає зір. І врешті завершується це Євангеліє, ця перикопа, цей цілий розділ, завершується зустрічю Ісуса із сліпонародженим. Ісус його шукає. Запитує, чи віруєш у Сина Чоловічого? Це запитання, яке завжди стоїть перед кожним учнем Ісуса. Чи віруєш в Ісуса? Власне, сам факт хрещення, якщо приступаємо до нього, означає визнаємо віру в Христа. І є цікавою відповідь сліпонародженого. Не знаю, ким він є, щоб в нього вірувати. І знову Ісус відкриває себе, розповідає про себе. Власне, те, що каже, відкриває, об'являє себе. Він каже, той, хто з тобою говорить, ти бачиш його. Ось зараз той, котрий тобі сказав, щоб ти бачив, ти його бачиш. І той, хто з тобою розмовляє. Отже, учень Ісуса є той, котрий вміє побачити дію Божу в своєму житті, і той, котрий вміє почути Слово, яким Господь промовляє, яким провадить. Господи Ісусе, Ти також торкнувся і наших очей, щоб ми могли бачити. Будь для нас світлом, в якому ми будемо бачити наше життя, світлом, в якому будемо бачити одні одних. Дай нам, Господи, судити і оцінювати усе у Твоєму світлі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.